Безпечне повернення із СЗЧ.
Діє закон, він діє до 30 серпня 2025 року.
Розкажемо, як повернутися на військову службу без покарання. Відновлюють інфраструктуру.
Наша громада завжди допомагає.
Як громада Кіровоградської області допомагає Галицинівській. Завершення приватизації житла.
Орендувати дані квартири в міста.
Дізнаєтеся, які нові правила щодо привласнення помешкання. Сьогодні середа, 20 серпня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Учора вдень російська артилерія вдарила по Куцурубській громаді на Миколаївщині. Як повідомили в ОВА, у селі Дмитрівка було пошкоджено житловий будинок та сталася пожежа на подвір'ї, яку рятувальники швидко загасили. Окрім того, вночі окупанти обстріляли Первомайську селищну громаду з реактивних систем залпового вогню. На відкритій території спалахнула пожежа, її також оперативно ліквідували. Жертв і постраждалих немає. Уночі 20 серпня Росія атакувала шахедами Ізмаїльський район Одещини. Як повідомили в місцевій РВА, попри роботу ППО, кілька дронів влучили в припортову та паливно-енергетичну інфраструктуру, а також у виробничі приміщення. Виникли масштабні пожежі, інформують в ДСНС. Їх гасили 54 рятувальники, 16 одиниць техніки, пожежний потяг і місцева команда. Постраждала одна людина, їй вже надають допомогу. Правоохоронці фіксують черговий злочин РФ проти мирних жителів. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів є загиблий та кілька поранених, серед них дитина. Як повідомили в Нацполіції, по Новорайську окупанти вдарили з реактивних систем залпового вогню. Загинув 48-річний чоловік. Пошкоджено сільраду, будинок культури, дитсадок та житлові будинки. По Одрадокам'янці росіяни били з гелікоптера, а в Чорнобаївці постраждав 11-річний хлопчик, його ушпиталили з тяжкими пораненнями. Окрім того, в Антонівці дрон атакував 61-річного чоловіка, він також у лікарні. Наразі правоохоронці документують наслідки злочинів російської армії. На Миколаївщині низку посадовців, директорів комунальних і державних підприємств підозрюють у розкраданнях та зловживаннях. Збитки державі сягнули понад 364 мільйони гривень, повідомили в обласній прокуратурі та Офісі генпрокурора. Зокрема, меру Баштанки Олександру Береговому інкримінують розтрату понад мільйона гривень на закупівлі одягу для військових. Директор агенції місцевих доріг разом із підрядниками підозрюється у привласненні понад 3 мільйонів, виділених на укріплення енергооб'єкта. У провадженнях фігурують і посадовці Миколаївської ОВА, які, за даними слідства, сприяли розтраті коштів на будівництві мосту. Викрито також схеми із завищенням вартості обладнання для вуличного освітлення на комунальному підприємстві ГДМБ.
Найбільші збитки завдав директор гідроенергобуду, який нібито незаконно видобував граніт, завдавши шкоди на майже 344 мільйони гривень. Досудове розслідування у цих провадженнях триває. Повернутися із СЗЧ та бути повністю поновленим у правах. До 30 серпня для військових, які самовільно залишили військову частину, є можливість за спрощеною процедурою повернутися на службу. При цьому вони уникають кримінальної відповідальності та зберігають свої виплати. Більше про дану процедуру, а також військових, які вже скористалися нею, і що про це думають, дивіться далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Пішов в СЗЧ в листопаді попереднього року, тому що команди начальства, ну, керівництва нашого почали такі бути трохи, відверто кажучи, злочинні. І служити під таким керівництвом мені не хотілося.
Він пішов у СЗЧ, але згодом повернувся і зараз продовжує боронити Україну. Валентин – ветеран війни. За його плечима 5 років служби в АТО, а далі найгарячіші напрямки з 2022 року. Втім, зізнається, через конфлікт з керівництвом колишнього підрозділу самовільно залишив військову частину.
Давалися такі задачі, які не підлягали виконанню. Тобто ж ми не могли їх виконати, але керівництво від того вимагало. І це була не одна задача, а таких було ряд задач, і не всі люди хотіли це робити, тому вирішилось так поступити. Це було масове, грубо кажучи, СЗЧ, тому що пішов не один я, а пішло дуже доволі багато людей.
Однак вже невдовзі боєць повернувся до війська, перевівшись до іншого підрозділу, де проходить службу наразі.
Місяць був в СЗЧ, перебував вдома, потім, ну, позвонив своїм знайомим, які теж пішли, вони мені порекомендували 159-ту бригаду.
Побратим Валентина з позивним «Маестро» теж пробув тиждень у СЗЧ. Він доброволець із 2022-го, воював на Харківщині, Луганщині та Донеччині, але через непорозуміння з колишнім підрозділом залишив частину. Тепер обидва служать у новоствореній 159-й механізованій бригаді, скориставшись законом, що дозволяє добровільно повернутися до війська за спрощеною процедурою.
Я просто написав бумагу, що я в СЗЧ прийшов, хочу повернутися на службу. Там дають папір, ти читаєш його, з моїх слів записано вірно. Тебе, виходить, подають в СЗЧ і тут же в той же день його закривають. Потім тебе передають в резервні роти. Приїжджає офіцер в резервну роту і каже, показує цей документ, називає певні фамілії, кого йому треба забрати, і їх просто віддають.
Далі з військовими, які повернулись із СЗЧ, проводять тактичну та психологічну підготовку. Як пояснюють у 159-й бригаді, головне – допомогти бійцям швидше адаптуватися після паузи і повернути бойову форму.
Ми не відправляємо Військовослужбовців, які здійснили СЗЧ, там відразу в окоп, на ноль, це, якщо навіть і ходять такі чутки, то це далеко неправда. Вони обов'язково проходять базову військову підготовку, а потім ще й фахову підготовку.
Окрім підготовки та адаптації, ті, хто повернувся із СЗЧ, повністю відновлюються у своїх правах. У Державному бюро розслідувань також відзначають і поновлення їм виплат та зняття кримінальної відповідальності.
За період дії закону щодо спрощеного порядку повернення на службу на території Миколаївської області вже повернулися близько 2000 військовослужбовців, які перебували поза службою. Оскільки зазначений закон діє до 30 серпня 2025 року, я особисто як слідчий рекомендую військовослужбовцям, які на сьогоднішній день вагаються поверненню на службу, скористатися можливостями цього закону.
Для цього достатньо звернутися до територіального управління ДБР або до військової служби правопорядку чи Нацполіції. Далі надати необхідний перелік документів і бути поновленим на службі. Така можливість діє до 30 серпня цього року.
Мужики, ті, хто зараз в СЗЧ, повертайтесь, в цьому немає нічого складного. Просто головне, потрібно мати бажання. І ви самі, так як ви вже в СЗЧ, ви самі маєте розуміти, яка ситуація зараз відбувається у нас в країні.
Треба йти воювати, а не сидіти вдома, цим ви нічим собі, як мінімум, не покращите становище, а воювати все рівно прийдеться, рано чи пізно. Тобі ж повертайтеся, ніхто нікого не відправляє відразу, з вами проведуть певний ряд роботи, навчать вас, а тоді вже будуть дивитися, де ви корисні.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. У Миколаївській області 19 серпня на жінці загорівся одяг під час паління. Її госпіталізували з опіками. Про це повідомили в ДСНС. За даними рятувальників, інцидент стався у селі Чорноморка через необережність під час паління. Жінка була госпіталізована. Загалом минулої доби на території Миколаївщини сталося 39 пожеж, дві з яких виникли внаслідок бойових дій. Також вчора на пожежах у Миколаївському районі та у самому обласному центрі постраждало троє громадян. Загальна площа горінь склала понад 10 гектарів.
У Галицинівській громаді триває облаштування нового водогону. Будівництво реалізовується у рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Відзначимо, що до робіт долучилися комунальне підприємство та техніка Кетрисанівської громади-партнера з Кіровоградщини. Як проходять роботи, дізнавалася Олександра Долматович.
Коли громади об'єднують сили, з'являються справжні зміни. Саме так працює національний проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Його мета – підтримати тих, хто живе поруч із лінією фронту, і дати можливість відновлюватися. У Галициновому завдяки цій ініціативі вже реалізують важливі інфраструктурні проєкти.
Завдяки програмі «Пліч-опліч», президентській програмі, завдяки Міністерству економічного розвитку громад, ми на сьогоднішній день маємо свою рідну вже, можна сказати, Кетрисанівську громаду. Знайшли з ними добрі взаємовідносини, яка нам допомагає по відновленню наших населених пунктів від збройної агресії.
На початку повномасштабного вторгнення через обстріли тут пошкодили водопровідну мережу. Встановити новий водогін допомагає Кетрисанівська громада з Кіровоградської області, надає техніку та працівників.
Було вирішено питання про те, щоб іменно комунальне наше підприємство надало допомогу у відбудові водопроводу, тому що водопровод старий, тут 50-60 років у селі Галицинове. І з-за того, що вибухи постійно відбуваються, руйнування цього самого водопроводу, їм благодійний фонд надав матеріали для відбудови цього водопроводу, а ми вирішили виконати ці роботи.
Уже місяць тут працюють фахівці КП «Кетрисанівське». Екскаваторник Євген Демчук розповідає, попри складні умови, для нього це особлива місія, адже він сам родом із Херсонщини.
Для мене це як моя батьківщина. Да? От, мені для цього, ну, то, що це моя батьківщина, там, наприклад, да, Херсонська область, Ніколаївська, вони попали під агресію росіян, да? Я звідсіля сам, грубо говоря, так скажемо, да, то мені важливо тому їм допомогти всім. Наша громада завжди допомагає. Ще не було такого, що там ми щось були проти чогось.
Місцеві мешканці чекають на запуск нового водогону. Кажуть, улітку він стане справжнім порятунком для господарств.
Зимою у нас проблеми немає з води, тому що ніхто не поливає, ніхто нічого не робить. А так як коли починають сажати город, то у нас малі постачання води, тому що труби маленькі по розміру були, вода, виходить, менше поступала. І плюс то, що ще десь пориви, тому що цим трубам вже, мабуть, більше, ніж мені <laughs> років.
Пліч-опліч згуртовані громади – приклад того, як взаємопідтримка допомагає розвиватися навіть у складні часи, каже амбасадор проєкту Джей Шнел. Він уже кілька років документує історії українців під час війни і планує включити такі приклади співпраці у свою нову книгу.
To be here to document this.
Мені дуже пощастило бути тут і документувати це.
I've been documenting destruction and war crimes in Ukraine for the last 3.5 years.
Я документую руйнування та воєнні злочини в Україні останні 3,5 роки.
And recently I published a book about it. Now the plan is to take stories like this and put them in an upcoming book in partnership with Shoulder to Shoulder.
Нещодавно я опублікував про це книгу. Тепер я хочу взяти такі, як ця, історії і включити їх до майбутньої книги у партнерстві з організацією «Пліч-опліч».
This project means a lot to me because I get to go around, interact with important people, and see the exchange like this and put them in an upcoming book in partnership with Shoulder to Shoulder.
Цей проєкт багато для мене значить, тому що я можу подорожувати, спілкуватися з важливими людьми та бачити обмін як культурами, так і ресурсами, де слабші громади отримують допомогу від сильніших завдяки партнерству.
This project means a lot to me because I get to go around, interact with important people, and see the exchange of both cultures and resources, where you have weaker communities benefiting from the strengths of their partnerships of stronger ones, like you see today, where this community came to bring water infrastructure back and repair it.
Це те, що ми бачимо сьогодні, коли ця громада приїхала, щоб відновити водопровідну інфраструктуру та відремонтувати її для жителів.
Коли сильні громади підставляють плече тим, хто на лінії небезпеки, це шанс на розвиток і впевненість у завтрашньому дні. Пліч-опліч доводить, відбудова можлива там, де є згуртованість і співпраця. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Служба безпеки України викрила агентурну групу, яка працювала на російське ГРУ. Як повідомили в управлінні СБУ Одещини, до неї входили колишня викладачка Київського вишу, її студент та ще один житель столиці. За даними слідства, вони збирали дані про військові частини, техніку та укріплення в Києві, а потім в Одесі, де облаштували спостережні пункти. Інформацію передавали кадровому співробітнику ГРУ. Крім розвідки, підозрювані підпалювали вежі мобільного зв'язку та електропідстанції. У їхніх квартирах СБУ вилучила вибухонебезпечні речовини. Двох чоловіків затримали, вони під вартою без права застави. Їм інкримінують державну зраду і диверсію, а також максимальне покарання – довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що прямі трансляції засідань парламенту відновлять з початку нової сесії у вересні. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко у своїх соцмережах. Спікер парламенту зазначив, що для цього буде ухвалена спеціальна постанова. Окрім того, очільник комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин підтвердив, що постанова про повернення трансляцій уже готова та перебуває на погодженні з більшістю. В Україні добігають кінця терміни приватизації квартир у багатоповерхівках. Наприкінці минулого року Верховна Рада ухвалила у першому читанні відповідний законопроєкт. Згідно із ним, протягом 6 місяців після припинення воєнного стану приватизація житла завершиться, а ті, хто не встиг стати повноцінними власниками своїх квадратних метрів, змушені будуть їх або орендувати, або звільнити. Детальніше про це дивіться у наступному матеріалі.
Близько 3 або навіть 4 тисяч квартир у Миколаєві залишаються неприватизованими. Незабаром для мешканців такого житла це може стати великою проблемою. Відповідні законодавчі зміни вже проголосовані Верховною Радою у першому скликанні і найближчим часом можуть бути ухвалені остаточно.
Орієнтовно за півроку після закінчення війни приватизація квартир буде призупинена.
Знову ж таки, це не ініціатива Сєнкевича чи міста Миколаєва, це закон, який прийнятий в першому читанні Верховною Радою України. Це вимога Європейського Союзу, стандарти утримання багатоквартирного житла. Не може бути житло без господаря, не може бути майно без господаря.
Але навіть вже зараз на миколаївців можуть чекати ризики. В разі пошкодження чи повного руйнування ворожим прильотом неприватизованого помешкання неможливо отримати відповідну компенсацію. Після завершення війни наслідки будуть ще серйознішими.
Коли закінчиться війна, ще півроку і квартири де-факто, а не тільки де-юре, перейдуть на баланс міста. Ми повинні будемо мати комунальне підприємство, яке буде управляти цим майном. І жителі, які живуть в цих квартирах, будуть орендувати дані квартири в міста.
Якщо людина не матиме змоги сплачувати оренду такого житла, спеціальне комунальне підприємство, на балансі якого будуть неприватизовані квартири, пропонуватиме містянам альтернативні варіанти.
Ви не можете платити за оренду. Ми вам пропонуємо меншу квартиру в іншому районі, в іншому будинку, де орендна плата набагато менша. Будь ласка, переїжджайте, бо і це наша квартира, і це наша квартира. Ви тут не можете платити, то переїжджаєте туди, де ви можете платити. Цю квартиру ми дамо, наприклад, багатодітній сім'ї чи сім'ї лікаря, вчителя і так далі, який стоїть на обліку, який потребує цього житла, бо він приїхав до нас. Це дуже складний процес.
За час повномасштабного вторгнення в Миколаєві вже більше 600 квартир приватизовано. Представники влади радять містянам скористатися можливістю та приватизувати житло зараз, поки є час, а закон не набув остаточної сили. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
І про погоду у четвер, 21 серпня. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Миколаєві очікуються похмурими, без опадів. Температура коливатиметься від 16 до 32 градусів. Вітер переважно південно-західний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 52%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте уподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками щодо теми приватизації квартир у Миколаєві та термінами, які для цього відвела Верховна Рада України. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.